Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих Марію, Василя, Карпа, Марину, Степана, Зинаїду, Дар'ю, Федосію, Ганну, Анатолія, Володимира, Василя, Катерину, Анну, Надію, Сергія, Анну, Самсона, Єлизавету, Петра, Ірину, Ізольду, Миколая, рабів Божих Ніну, Анатолія, Анастасію, Олексія, Віталія, рабів Божих, Любов, Миколая, Анну, Стефанію, Олександру, Катерину, Стефанію, Михайла, Стефанію, Василя, Любов, Євгенія, Марія, Петра, Павла, рабів Божих Анну, Олексія, Софію, Володимира, Марію, Софію, Павла, Йосипа, Тита, Олександру, Катерину, рабів Божих Олександра, Миколая, Любов, Анну, Стефанію, рабів Божих Маріну, Маргариту, Сергія, Юрія, Івана, Марію, Тетяну, Андрія, Тараса, рабів Божих Барбару, Ігоря, Михайла, Ігоря, Василія, Михайла, Андрія, Євгенія, Марію, Михайла, Єву, рабів Божих Федота, Лідію, Данило, Наталію, Василя, Федора, Павла, Ольгу, Надію, Марію, Андрія, Едуарда, Галину, Олю, Арсена, Юрія, Віктора, Євгена, новопреставленого Миколу, рабів Божих Павла, Юлію, Йосипа, Катерину, Галину, Михайла, Степана, Миколу, рабів Божих Таїсу, Марію, Миколая, Володимира, Олександра, Івана, Олену, Валентина, Віктора, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Марію, Євгена, Олега, рабів Божих, Софію, Петра, Володимира, Володимира, Богдана, Анатолія, рабів Божих, новопреставленого Володимира, Лесю, Юрія, Юлію, Петра, рабів Божих, Миколу, і Олену, Івана, Івася, Дмитра, Дмитра, Марію, Олену, Степана, рабів Божих Валерія, Валентина, Кузьку, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Степана, Антона, Андрія, Андрія, Олега, рабів Божих, Михайла, Анну, Петра, Марію, Василя, Петра, Валентина, Віктора, і Віктора, Валентина, Івана, Зиновія, Івана, Петра, Михайла, рабів Божих, Валерія, Антоніду, Даниїла, Петра, Віра, Людмилу, Аліну, Тетяну, Миколая, рабів Божих Івана, Катерину, Федора, Катерину, Надію, Михайла, Віктора, Сергія, Володимира, рабів Божих, Алевтину, Олександра, Анну, Зою, Агафію, Миколу, Галину, Павла, Марію, Юрія, новопреставлену Валентину, новопреставлену Наталію, Юрія, Віру, Миколу, Лідію, рабів Божих, Світлану, Теодосія, Степана, Анну, Марію, Ореста, Романа, Олега, Катерину, Єву, Юлію, рабів Божих Світлану, Юрія, Анатолія, Марію, Феклу, рабів Божих, новопреставленого Михайла, рабів Божих, Ганну, Володимира, рабів Божих, новопреставлену Стефанію, Лідію, Дар'ю, Дем'яна, Ксенію, Михайла, Віру, Івана, Євгена, рабів Божих Антона, Руфіну, Данила, Марію, Ярослава, Ольгу, Ігоря, Юрія, Тараса, Тетяну, Олександра, Лідію, Стефана, Мирона, Василя, Володимира, Володимира, Василя, Василя, Івана, Ярослава, Михайла, Ігоря, Руслана, новопреставленого Романа, новопреставленого воїна Андрія, новопреставленого Сергія, новопреставленого Івана, новопреставленого Іванку, новопреставлену Раїсу, Лесю, воїна Максима, воїна Миколая, рабів Божих протоієрея Йосипа, Петра, Катерини, Синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярему, рабів Божих, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нашого просимо.
Подай, Господи.
Помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою возсіяла. Радій нині, веселися, Сионе, радуйся, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі рабів Своїх, що в нас представилися тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших в оселі світлом оселить, в лоні Авраама покої до праведних приєднає, і нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбець.
Благослови. Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, тут писаним нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память. Вічная память.
Вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах, життя дарував.
І тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося триденному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь Бог упокоїть і блажить душі спочилих рабів своїх, тут вписаних, нині нами споминаємих спочилих родичів наших, а нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.